Час контакту на телеканалі ВІККА. Мої вітання. Місцеве, місцеве самоврядування чи місцеве підпорядкування? Це наша тема сьогодні. Мій співрозмовник, народний депутат України Микола Томенко. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Вітаю.
Ну, на минулому тижні Черкаси доєдналися до когорти міст, які лишилися без міського голови. Що найцікавіше в нашому випадку, спільними зусиллями це сталося батьківщинівців, регіоналів і депутатів ще кількох опозиційних фракцій в міській раді. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі до такого ставитеся?
Ну, я б сказав таким чином, є стратегічна проблема, і якби загальний контекст цієї стратегічної проблеми ви в назві позначили, я його повністю підтримую. Вона стосується того, що за останні три, а вже й більше, як при владі команди Януковича, власне, місцеве самоврядування практично знищене. Воно знищено різними методами. Першим методом стосується, перший метод стосується формування і повноважень рад. Фактично вважаєте, що в Черкаській області немає обласної і районних рад, тому що ті повноваження, які у них є, це повноваження, ну, десь легітимізувати або бути причетними до тих чи інших рішень. Практично все передано районним обласним адміністраціям, і це точно суперечить загальній ідеї місцевого самоврядування. Ви знаєте, що не тільки опозиція, а і партія регіонів свій час говорила про необхідність такої конституційної реформи в частині місцевого самоврядування. Я завжди це пропагував, тобто я не розумію, навіщо в Черкаській області чи в Україні обласна і районні адміністрації. От я просто не розумію. Громада обирає обласну раду, обласна рада формує виконком. Тоді ні донецьких, ні харківських, ні інших заробітчан немає, тому що ви обрали депутатів, які тут живуть, вони сформували виконком. Ви обрали районну раду і сформували виконком. Значить, це перша лінія, якби, регіонального врядування, якого практично не існує. Хоча, до речі, парадоксальна штука, що вже наскільки ці заробітчани прийшли із Донецька, з Харкова, втомили навіть партію регіонів, що вперше за історію незалежності тулуб звіта з першого разу не отримав схвалення. Такого ніколи не було в Україні. Це значить, що вже, вже і, і регіони незадоволені, і теперішньою донецькою владою. Але друга проблема пов'язана, власне, із територіальними громадами, селом, селищем, містом. І е, тут ще самоврядування зберігається, якась робота ведеться. Недаремно сьогодні, коли область повністю провалена, сільських рад вимагають гроші на якісь проекти по тридцять-тридцять п'ять відсотків. Ви в селі заробили ці гроші п'ятдесят-сімдесят тисяч, це страшні для вас гроші. А вас в область забирають, тому що область все розтринькала, все прогуляла і нічого не зробила, а в селі забирає, бо село у нас найбагатше. Тому тут є проблема серйозного тиску на сільські, на сільські ради селищні. І, звичайно, місто – це та територія, де є певні фінансові можливості і є можливість впливати на ситуацію. Я думаю, що в кожному конкретному випадку, скажімо, конфлікти або відставки міських голів різні. Тобто, ну, в випадку, наприклад, Черновецького цілком зрозуміло, там йдеться про абсолютну корупцію, абсолютну корупцію, і чоловік відплатився і сидить в Грузії, значить, щоби е, не сісти в тюрму. Там, наприклад, там в Чернівцях була історія пов'язана із боротьбою за контроль над найбільшим ринком Калинівським і так далі. Думаю, що в випадку Черкас ситуація була а, наступною. Якщо, наприклад, «Батьківщина» чи інші опозиційні фракції, які були в меншості і не формували більшість, вони завжди критикували і Тулуба, і е, Одарича, ніби діяли в даному випадку послідовно. Чому от в який момент партія регіонів вирішила стати в опозицію до Одарича? Я думаю, це пов'язано з одною прагматичною штукою. Це зараз будуть сплачуватися до бюджету пайові внески великих організацій, в тому числі Азота і інших. І фахівці, експерти Черкаса говорять, що мова йде, що бюджет може зайти до двохсот мільйонів гривень. І от ті люди, які працюють у Тулуба, сказали, що це несправедливо, що місто отримує двісті мільйонів гривень, буде саморозпоряджатися, а ми нічого не заробимо. Я думаю, що це був ключовий фактор, був ключовий фактор, що партія регіонів змінила своє ставлення. Що стосується «Батьківщини», ще раз кажу, вона була в опозиції, і я вважав логічним голосування за недовіру або відставку виконкому, але зразу скажу, що я не підтримую позицію місцевої організації «Батьківщини», яка взялася з партії регіонів з комуністами формувати виконком. От я вважаю, що тут треба, опозиція мусить займати чітку позицію. Тобто, скажімо, коли йдеться про звільнення або якісь речі, які стосуються контрольних функцій, опозиція може голосувати хоч сатаною. Значить, там, винести недовіру, звільнити, створити слідчу комісію. Ми, до речі, в Верховній Раді так само діємо. А коли йдеться про відповідальність, ну відповідальність, якби, наприклад, це ми створили більшість разом з там, Ударом, Фронтом змін, там, Свободою і так далі, без партії регіонів, значить, тоді я це розумію.
Ну, з вашими партнерами. Угу.
А якщо е, мова йде про те, що е, з партією регіонів з комуністами формується виконком, ще раз кажу, я тлумачу це як політичну помилку. І я думаю, що ми ближчим часом побачимо в, по тому, як буде робота організуватися, організовуватися в місті, думаю, під егідою партії регіонів, що це було помилкове рішення. Як виходити з ситуації? Я аналізував і спілкувався з багатьма людьми і вважаю, що при цій ситуації нам треба дочекатись рішення суду. Якщо рішення суду буде не на користь Одарича, а, скажімо, на, на користь тих, хто голосував проти нього, а скоріше за все таки буде, тому що ми розуміємо, як суди працюють, які системи координат. Я підготував постанову Верховної Ради і знаю точно, що Удар, Свобода мене підтримує, частина позафракційних підтримує, очевидно, з регіонами треба дискутувати з комуністами. Я вважаю, що було б справедливо для Черкас провести позачергові вибори і міського голови, і Черкаської міської ради.
Ну, про це, зокрема, говорить ваш колега Микола Булатецький в міській раді, що треба відразу всіх переобирати.
Я думаю, що е, да. Чому мої, я не знаю, які, які в, в Болотецьку аргументи, я не читав їх, але мої аргументи дуже прості. Що, е, що таке сьогодні Черкаська міська рада? От якась частина, я знаю, депутати з «Удару», депутати з «Батьківщини», е, значить, там якісь позафракційні депутати. Спочатку сказали, що вони там тимчасово любили «Батьківщину» і «Удар», а тепер переходять в вільні демократи.
Угу.
Тепер ці люди і частина з вільних демократів говорять, що да, ми тимчасово підтримували вільних демократів, але тепер підтримуємо партію регіонів. Тобто у нас є депутати, які по кругу ходили і двічі зрадили своїх виборців. Тобто, з точки зору ну, неадекватності дій депутатських корпусів настроєм людей, це абсолютно очевидно. Тобто більшість ради дискредитована, тобто на двічі є депутати, які двічі обманули своїх виборців, тому, на моє глибоке переконання, це ознака, що міськрада не повинна працювати. Тому саме справедливе б рішення було, аби восени, тому що я противник літніх виборів, значить, якщо би восени відбулися вибори і Черкаського міського голови, і Черкаської міськради, і самі черкащани розставили крапки над «і», не, значить, якісь кулуарні речі, домовленості, а громада прийняла таке рішення.
Але, угу.
Сподіваюся, що в цей період, якщо нам не вдасться все-таки переконати Центральну виборчу комісію оголосити, підвести підсумки по Верховній Раді, тому що, ну, де юре не маємо двох депутатів, які б нам багато допомагали. Я думаю, і мені би, як людина, яка намагається Черкащині допомагати, я маю на увазі Леонід Доценко і Микола Болотецький, якщо не вдасться нам без виборів це вирішити, то тоді би в цей період, ну, ідеально би лягали і вибори до вибори в цих округах, що спільно б тоді з виборами в Черкасах міського голови, міської ради були б до вибори і депутатів.
Але з іншого боку, дивіться, у нас є сценарій Києва, так, який живе вже не перший рік без міського голови. Ну, наскільки, на ваш погляд, реальний такий же сценарій в Черкасах?
Все буде залежати від того, наскільки е, от якби новий виконком чи ті нові люди здатні будуть працювати разом. Мені здається, вірогідність невисока, що вони здатні будуть працювати разом. Якщо конфлікт буде заглиблюватися і е, партія регіонів побачить, що вона не може зреалізувати якийсь свій проект, як вона придумала, тобто, ну як, ну, напевно, хоче по справедливості в лапках поділити сто вісімдесят мільйонів від Азота, ще щось хоче вона справедливо зробити в своїх інтересах. Тому, якщо це не вдасться зробити, до речі, це єдиний позитив, то, що в виконкомі є люди від опозиції, я думаю, що якщо вже вони туди зайшли, мусять все зробити, щоб ті гроші, які сьогодні надходять до бюджету від великих підприємств, що вони пішли би для проєктів в інтересах черкащан, а не для там паркінгів чи ще для чого, що влада придумає. Тому, якщо цей конфлікт буде загострюватися, можливо, і партія регіонів піде на це. Тим більше ви знаєте, що на сьогоднішній день не тільки з другого разу Сергій Тулуб набрав собі підтримку в обласній раді, не дуже його шанують і люблять Черкаській області. Ви знаєте, що по показниках ми одна з найгірших областей, вже ну, так опустили область, що далі її нікуди опускати, тому я не здивуюся, якщо будуть якісь кадрові зміни в Черкаській області, тому що, ну, ви ж бачите, що кадровий потенціал партії регіонів вже висяк, вже немає кадрів, вже донецькі закінчилися, харківські і миколаївські, там, і одеські теж на ісході. Ну і студенток вже хочуть призначати на найсерйозніші посади. Якщо вже студенток призначають на посади, то я думаю, що вже це криза жанру. І міністр культури розповідає голові обласної адміністрації, Герою України, що не можна порушувати закони України і е, членкинь партії регіонів не можна призначати на ті посади без вищої освіти і без стажу роботи. Тому мені здається, що останні місяці ну, такої дискредитації Черкаської області і її керівництва, що вся Україна обговорювала, не було. Тому я думаю, що, можливо, от синхронізація цих подій не завершується конфліктами, які мали місце в місті. Я думаю, що вони будуть тривати на рівні області. І е, от накладка таких конфліктів може призвести до того, що все-таки мені вдасться на постанову провести і в, восени проси, попросити черкащан привести відповідність систему управління з їхніми настроями, а не з кулуарними домовленостями.
Угу. Чекайте, хочу уточнити, ви сказали, що от Анатолій Бондаренко і Станіслав Овчаренко, які увійшли до складу виконкому від «Батьківщини», будуть контролювати. То я хотіла б уточнити, чи це означає, що ну, нинішні дії «Батьківщини» у міській раді були скоординовані із вищим партійним керівництвом? Ну, є ж якась партійна дисципліна, правильно, не кожен же сам собі вирішує.
Все, що стосується рішення фракції стосовно відставки виконкому і недовіри міському голові, це рішення, яке підтримується і Києвом, і центральною лінією. Що стосувалося формування виконкому, велася дискусія, і ми демократична партія, скажімо, я був проти, були інші колеги проти. Ну, міська організація обласна взяла на себе відповідальність, мусить тепер переконувати, що вона діяла правильно. Тобто в частині формування виконкому це позиція е- місцевої організації. Будемо зараз дивитися, як їм вдасться контролювати зсередини діяльність черкаської місцевої влади.
Угу. А якщо не вдасться, що тоді? Кадрові чистки розпочнуться?
Ну, я думаю, подивимося, як буде ситуація розгортатися. Я думаю, що прогнозами е- займатися не будемо. Будемо дивитися, як, як буде працювати ця система. Я, аргумент, звичайно, який мої колеги наводили, він теж серйозний, він пов'язаний з тим, що е- ну, на сьогоднішній день до Черкаси теж страшно заїжджати, бо е, Одарич вже не може, а нова влада ще, напевне, не хоче чи не може. Ну, навіть до Великодня ж дороги ще не поремонтували в Черкасах в поодинокому обласному центрі. Тому аргумент і моїх колег полягає в тому, що вони живуть в Черкасах і вважають, що сьогодні є можливість почати реалізувати ті речі в Черкасах, які від них вимагають. Значить, от подивимося, як вони будуть реалізовуватися, як будуть контролюватися дії, дії влади. Але ще раз скажу, що місцева організація взяла на себе відповідальність, будемо контролювати і вимагати, щоб вона діяла, як відповідає нашій програмі.
Але водночас, дивіться, ми маємо таку ситуацію не тільки в Черкасах, а й, зокрема, ще кількох е, черкаських міст. От на колегії, що була на цьому тижні, Сергій Тулуб, е, очільник Черкащини, сказав Вадиму Решетняку, меру Сміли, що якщо той не виконуватиме доручення обласної адміністрації, то з ним буде так само, як і з міськими головами його колегами. Ну, зберуться депутати і оголосять йому імпічмент. То не вважаєте, що це якась а, тенденція вже намальовується на Черкащині боротьби з мерами, які там чимось не догодили вищому обласному керівництву?
Ну, я думаю, що це така концепція була з першого дня. Я пам'ятаю, з першого, з першого дня появи е, голови обласної адміністрації Сергія Тулуба, він почав з того, що була ініціатива, але не набрала голосів. Вони звільнення Володимира Рися з посади голови обласної ради, але не вдалося набрати голоси. Була ініціатива недопущення когось на посади мера, була ініціатива залякування зняття з реєстрації. Тобто це не новина. А, і я ще раз кажу, що чим Черкаси унікальні, тому що, наприклад, Батьківщина не змінила свою позицію по відношенню до міського голови, тому що, ну, таких дружніх стосунків і, і рідних, як між Тулубом і Одаричем, три роки ніби все нормально було, вони е, разом обнімалися, все відкривали, стрічки перерізали і хвалили один одного. Тому мені здається, що тут треба природу цього конфлікту шукати в відносинах е, е, міського голови і голови обласної адміністрації, а не в Батьківщині. А в конкретному випадку, чи це Сміла, чи якісь інші міста, будемо дивитися по ситуації. Ну, забаганки Тулуба звільняти мерів а на автоматі, ясно, що ми не будемо виконувати.
Угу. Зрозуміло. Ну, у нас іще є одна проблема в Черкасах, зокрема, те, що досі недофінансована бюджетна галузь, всі чекають змін до бюджету. От скажіть, будь ласка, ну наскільки ви з колегами у Верховній Раді над цим плідно працюєте?
Ситуація дуже непроста, мені здається, що так, якби стратегічно поки що партія регіонів нас не підтримує, в тому плані, що як ухвалювалося рішення, рішення про бюджет дві тисячі дванадцятого року. Він ухвалювався і при кінцевих положеннях завжди ми пишемо, за результатами першого кварталу, значить, підвищуються соціальні стандарти, забезпечується їхня фінансова складова і переглядаються, власне, всі показники для того, щоб і місцеві громади впевнено себе почували, і країна впевнено себе почувала. Так, для розуміння вам скажу, що на сьогоднішній день під загрозою оптимізації, бо я це називаю проект партії регіонів «Оптимізація України», бо спочатку оптимізували пенсіонерів, вони на п'ять, на п'ять років мусять це працювати, потім оптимізували малий і середній бізнес.
Потім оптимізували, оптимізують вчителі і медиків, а зараз науковців. Ви знаєте, що Міністерство освіти ухвалило рішення збільшити навантаження на одного викладача з дванадцяти студентів на вісімнадцять, це десь на третину треба скоротити викладачів. Звісно річ, що ну, і я, в тому числі, як людина, яка за гуманітарну сферу відповідає, і в нашій команді, і зазвичай ми зараз готуємо відповідні всі документи рішення, щоб не допустити цього рішення, ну, реалізацію цього рішення, бо не знаю, як в черкаських вузах, ну, наприклад, коли йдеться про київські університети, це десятки тисяч людей. Загально прогноз, якщо буде виконано це рішення, десь порядка тридцяти тисяч викладачів в Україні буде скорочено. Тому наш підхід є такий, що оптимізовувати треба хабарі, які там досягли дев'яносто відсотків, відкати оптимізовувати треба, кількість міліціонерів чи правоохоронців, а оптимізовувати бюджетну сферу, чи, скажімо, пенсіонерів, чи робітників, бо кількість підприємств на Черкащині колосально скорочується, не потрібно. Тому, чому я сказав, що у нас тут розбіжності? Ми хочемо нову редакцію бюджету, яка радикально перегляне фінансування міських громад. Бо на сьогоднішній день чи є Одарич, чи нема Одарича, а в Черкасах грошей немає. Якщо би не було, скажімо, якихось заробітків на землі чи нерухомості, а гроші ж треба платити з бюджетного, з бюджетних статей на заробітну плату. На заробітну плату реально з першого вересня грошей немає. І це не тільки в Черкасах, по всій області. Значить, неналежно фінансується і Ж К Х, належно фінансується і дороги, і лікарні, все решта світі. Якщо села дофінансовують область, то такого я не пам'ятаю, коли це було. Тому е, ми будемо вимагати в травні, е, бо три місяці пройшло першого кварталу, послухати, як виконувався бюджет, а бюджет, ви знаєте, дефіцит бюджету колосальний, значить, і переглядати, очевидно, радикальний бюджет для того, щоб, а, не давати можливості красти за рахунок бюджетних коштів е, і за рахунок е, безтендерних закупівель, дати можливість громадам і людям їх отримати. Е, влада ж хоче піти по такому шляху. Вони вносять, типу, роблять як перекидки з бюджету і погоджують це з комітетом бюджетним, щоб виносити це на дискусію в сесійну залу. От, я не знаю, я вам розповідав останню перекидку, мільярд сімсот мільйонів, яку зробили. І, наприклад, місто Єнакієво, славна батьківщина Віктора Януковича, отримала сто мільйонів, а Черкаська область отримала дванадцять мільйонів. Донецька область отримала шістдесят чотири мільйони, ну і так далі. Тобто я тоді сказав, що українські міста і села на три сорти поділили. Значить, Черкащина третій сорт. Тому що перший сорт – це Єнакієво, десь в десять разів більше в середньому, ніж в області. Другий сорт – це Донецька область, а третій сорт – це решта України. Тому ми не будемо допускати такого варіанту, щоб кілька десятків людей в бюджетному комітеті це все, це все ділили. Тобто ми хочемо нову редакцію, обговорення, і тоді я переконаний, що вдасться не лише для членів партії регіонів пару мільйонів вибив, тут один депутат страшно хвалився, що він працює для Черкас, він вибив там півтора-два мільйони. Друзі, якщо ви вибили півтора-два мільйони для Черкас, то краще мовчіть і не ганьбіться, тому що для Черкас треба вибити хоча б кілька сотень мільйонів, бо скільки питань тут не вирішено, а вам з барського плеча одному депутату дали аж півтора мільйона чи два мільйони грошей. І що ти з ними зробиш? Заплатити за попередні борги, за те, що будинок здали чи лікарні поздавали, а гроші підрядникам не заплатили. Тому я сподіваюся, що винісши питання перегляду бюджету, нам вдасться для Черкаської області, нам вдасться для тих проєктів, які вже десять років обговорюються, зреалізувати ті плани, які були, і дати можливість нормально профінансувати. І найважливіше, щоб люди, які працюють сьогодні, відчули впевненість, що у них хоч на зарплату вистачає. І я вже не кажу про найбільшу біду Черкащини, це відсутність робочих місць. Ну, але тут, друзі, вже опозиція нічим не допоможе, тому що інвестор йде тільки до влади. Якщо він знає, що прокурор старий чи новий, значить, поставив завдання, щоб від двору, щоб кожне підприємство йому носило скільки грошей. Якщо міліція чи е, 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 рибним бізнесом займається, чи ще щось кришує, якщо голова обласної адміністрації займається партійно-політичними справами, значить, чи, як казав один знайомий в обласній адміністрації, налагодили виготовлення футболок бейжидів, то який же інвестор сюди піде? Я з багатьма іноземцями говорив, які починали працювати з Черкаською областю, значить, за попередньої влади. Значить, вони говорять, ми що, ненормальні? Значить, носити мішками хабарі, а потім збудуємо, можемо щось заробимо. Тобто всіх же вигнали, прогнали з Черкаської області, тому, на жаль, тут опозиція не допоможе. Опозиція може допомогти сьогодні тільки до зміни президента, може допомогти більш-менш адекватним розподілом бюджетом, щоб бодай те, що передбачено Конституцією і законом, я маю на увазі заробітні плати, пенсії, базове фінансування, Черкащина отримала.
А резерв для цього всього є в бюджеті?
Резерву нема.
Ну, ці кошти взагалі.
Резерву немає, поки не буде переглянутий загальний підхід. От я кажу, що на сьогоднішній день, наскільки економічна ситуація тяжка, в тому сенсі, що влада довела її до такого стану, що сьогодні без революційних змін нічого не можна зробити. Я маю на увазі, що треба сьогодні зупинити всі програми, які є неефективними, або, я б сказав так, шоузацію зупинити. Да? Тобто всі виділення коштів на, от я кажу, що, напевно, мораторій треба взагалі накласти в бюджеті на там, там, фейерверки, різні, значить, бюджетні заходи, які сьогодні проводяться. У нас на воді Формула один проводиться для арабських шейхів, у нас жодного спортсмена немає, а проводиться, щоб, щоб вони покатались по Дніпру, значить, і за бюджетні гроші в тому числі. Значить, спортивні міжнародні змагання на мільярди гривень треба зупинити. Врешті-решт, я при всій повазі до церкви, але церкви треба будувати на гроші меценатів, а на бюджетні гроші. Пам'ятники не треба будувати на бюджетні гроші. Ну, тим більше не треба, як у нас вирішили до, до ювілею Шевченка, мармурові іконостаси в церквах будувати за бюджетні гроші. Та очевидно, треба подумати над оптимізацією системи влади. Не збільшувати, як зараз прокуратурі ще три-чотири мільярди докинули. Уявіть собі, от для Черкас. Ми зараз кажемо кілька мільйонів, три-чотири мільярди збільшувати на прокуратуру. Тоді гроші знайдуться. Тобто необхідно радикальний перегляд а, бюджету для того, щоб і пенсіонер, і робітник, і вчитель, і науковець не боявся, що його сьогодні скоротять чи завтра, а впевнено йшов на роботу.
Зрозуміло, дякую. Ваша позиція чітка і зрозуміла. На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Зараз маєте буквально півхвилини для того, щоб привітати черкащан із прийдешнім великим святом.
Ну, ми зараз в такому спеціальному періоді, оскільки цей тиждень є дуже, ну, визначальний для кожного з нас, цей тиждень, коли е, кожен з нас мусить проаналізувати своє життя, подумати, подумати про свої помилки чи якісь проблеми, які виникали. Я дивуюся, що у нас і великоденні свята, і підготовка до них теж набули партійного характеру. Я от їхав з Києва, і там скрізь написано «Христос Воскрес, Віктор Янукович». Я скажу вам, що це, ну, історична і релігійна помилка, ще не воскрес Христос, він воскресне так, як це передбачено, каноном, а не за тиждень, в страсний тиждень. Тому я хотів би, щоб у кожного з нас, ну, от було не показушне це ставлення до наших народних християнських свят, а людське ставлення, яке завжди було на Черкащині, щоб в ці дні, світлі дні, які наближаються, Великодня, завжди згадували і своїх батьків, і дідусів, і е, старше покоління, щоб не забували про родину, бо це родинне свято. Тому я хотів би, щоб на Черкащині це родинне світле свято було добром і надією для кожного із нас, щоб ми вірили в те, що це свято дає надію і сподівання на те, що буде іншою і Черкащина, буде іншою Україна.
Дякую вам. Це була програма «Контакт» із народним депутатом України Миколою Томенком. Ми говорили, зокрема, про загрози для місцевого самоврядування. Залишайтеся з нами на телеканалі ВІККА.